Україна відновила удари ATACMS по Російській Федерації. Чи змінив Вашингтон правила гри? Україна вперше за кілька місяців підтвердила удар по території Росії ракетами ATACMS. На тлі тривалих обмежень з боку Пентагону це може свідчити про зміну підходу Вашингтону до дозволу ударів по Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна вперше за кілька місяців офіційно заявила, що застосувала американські ракети ATACMS для удару по території Росії. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив у вівторок, що ракети великої дальності були використані для точкового ураження, не розкриваючи усіх деталей операції. Про це повідомляє видання Business Insider. У заяві наголошується, що застосування далекобійних засобів ураження буде продовжено. Повідомлення Генштабу з'явилося на тлі багатомісячних затримок у погодженні таких ударів зі Сполученими Штатами. Американська ж адміністрація вимагала, щоб Україна узгоджувала цілі для пусків ATACMS, оскільки і пускові, і ракети американського виробництва. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року тодішній президент Джозеф Байден дозволив використання постачених Сполученими Штатами систем для ударів по території Російської Федерації, після чого Україна завдала низку ударів по Брянській області. З початку роботи адміністрації Дональда Трампа Київ утримувався від публічних заяв щодо застосування цих самих ATACMS, а ЗМІ ж повідомляли про блокування таких операцій Пентагоном. Новина про удар свідчить про ймовірну зміну підходу Сполучених Штатів, хоча обставини та межі дозволу нам поки що невідомі. Білий дім і Пентагон не надали коментарів. Під час паузи у використанні західних боєприпасів Україна активніше застосовувала власні далекобійні засоби – ракети типу «Фламінго» та великі крилаті Б П Л А, якими завдавала ударів По військових і промислових об'єктах у глибині Росії. Нагадаємо, сили безпілотних систем Збройних сил України вісімнадцятого листопада атакували дві теплоелектростанції на окупованій росіянами частині Донецької області – Зуївську та Старобешівську.